Всім привіт, всім гарного дня, миру, спокою, затишку і Божої опіки. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Я буду козам розмішувати їстоньки. Треба їм бурячок розмішати, да. І заодно відповім на запитання. Я вчора на стрімі відповідала. Ось. Але і там є на малому каналі. Під якимось старим відео. Які в мене породи кіз, чи що, щось таке. Вроді таке відео зветься. Я не буду брехати, бо не помню. І там пише, як я до якої породи кіз відношуся і чого я перестала зараз тримати ламанчі. Ось, бо перші в мене були. Чого перестала тримати? Через вуха їхні. Через їхні вуха перестала тримати, через те, що там багато замороки. Бо в мене козли нубійські, а нубійські козли до ламанчів це є трошки затратно по часі. От. Чому пояснюю, бо те. В ламанчів вуха короткі. І у нубійців довгі. І якщо їм змішати вуха докупи, то виходить, вони такі трохи, як сказати, і вроді ельфа, і вроді не ельфа. І вони йдуть трубочкою в основному. Рідко в котрої широченько так, щоб воно дихало те вухо. В основному воно йде трубочкою. Жири, я тобі дала жерти, чого ти стогнеш? О. І коли вухо трубочкою, зимою нічого, а от влітом проблем багатько. Бо вухо пріє всередині, бо воно не дихає. І йде трубочкою, ще й зверху такий кінчик загнутий. О. І коли вони ті вуха загнуті, То вухо всередині пріє, мокріє і кидається грибок в вусі. Треба, як козенята родяться, треба, поки воно тільки вродилося, тепленькі вушка такі, тільки-тільки. Зразу в те вушко треба вставляти якийсь такий тампончик робити, там, наприклад, з марлі скрутити, щоб це вушко не йшло отако трубочкою, а щоб воно розкрилося, щоб був туди дохід воздуху. Тоді це вухо влітом не буде потіти. Курка, не збирай мені живини, бо зараз мелиш. Ти чула? Дивись, як файно живину збирає. От противна. І як воно буде потіти, буде грибок і буде проблема. Ось так. Там тоді дуже довго і по часі затратно з тими вухами бавитися. Вже як вони виростуть, я маю на увазі. Вже як вони виростуть. Ой, пішла в баню. О. Та ж зірка, чекай, ну таке враження, що я сама зірка. То через те я їх від нубійців прибрала, бо це мені невигідно по часі. Треба зо 3 години, зо 4, поки вуха застигнуть, коли сформуються вже от нормальні вуха. Треба за тими вухами добре пильнувати. І через те я не хочу цього. Козеня вухами головою тріпає, вони вилітають з вух, ті пробки, що їм ставиш. Ось, і воно трошки не є хорошо. Ось такі то справи. Так що є те, що є. Перейшла більше на нубійці, так і зеаненки. Бо нубійці з зеаненками хороше діло. Молока багато, жирне і гарні результати. Ну, у мене тільки три є чистокровних козі, нубійки, англонубійки, і Одна 75, друга 50% зеанонубійка і одна взагалі без нубійської крові, це малишка в мене. Вона альпо-зеаненка. Так що ось таке то. У мене ось такі кози, а там побачимо, які будуть. Ну і козла треба мені чистокровного, <clears throat> чистокровного англонубійця. Гарних молочних ліній. Може бути. Ну от що ти ж? От отако о вже. Зрозуміла? От морда ти противна. От на що ти викинула, га? Скажи мені, будь добра. Тобі що, по тих зубаках дати, чи що? Я заберу і взагалі не дам. Їдь, їдь, зерно, їдь, ти їдь. Тебе ніхто до тебе нічого не каже. Тут є така краля, яка по жопі ще раз хоче, я бачу. Бо вона зерно з'їла, відро догори підкинула, догори дном і висипала. Що то ти їй дала? Вона зерна більше хоче. То я тобі дам. А набереш? Я тут є. Так, так. Не викидай, бо по зубках получиш. І тоді дульки со смаком свіси. Які породи, які вас влаштовують, такі заводьте. Якщо у вас практики нема, то заведіть саму елементарну, пройдіть практику, теорію можна вивчити тут в мене на каналі. Ще в других людей є на каналі теорія. І тоді буде вам щастя. Перед теорію пройдіть, тоді практику, а тоді вже можете й дорогі кози заводити, і породисті. Але це не є факт, що породиста коза вам дасть відро молока. Це в залежності, яка чи молочна лінія, чи ні. От таке заб'ю гадіну. Все, ти наїлася. Віддам тим, хто з'їсть. Нема чого викидати. Ось так. Нема чого переводити харчі. Угу. Позбирай по соломі тепер. Те, що десь розкидала. Куди лізеш до малої? Бо я тебе зараз нагодую. Дивися, яка краля.
Ось такі то справи в нас. Так що якось так. Я думаю, що я вам відповіла на ваші запитання, чому я перестала ламанчів тримати до нубійців. Кози по молочності, набереш, кажу, по молочності гарні, файні ось ці ламанчі. Мені вони подобаються, але по тому, що з тими вухами проблема, ось на все я їх і не буду тримати. Ось таке то. Там побачимо, як воно буде. Аби ну люди здорові були. Може, буде яка друга ще порода, де знайдемо. Побачимо. Випробуємо другу. Ну, поки ми ще не планую другої породи, тільки. Мала! Що тобі зараз дам? От ти таки мала видра. Га? Мала, ти видра? Вона без тебе вміє їсти, ти знаєш? А ти їж не бався, бо зараз дульки со смаком з'їсиш. Мимрочка моя. Оця о вредіна видирає оцієї малої. Хоча своє викидає. Ладно, всім миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Що? Ага. Ой, як тебе показати? О, ти є вже тут, так? Ти вже є тут. Ай, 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 ай. Ай, ай. Всім до зустрічі, миру, спокою і затишку.